Сьогодні розбираємось в історію однієї з найважливіших і, мабуть, найсуперечливіших постатей ХХ століття – Рози Люксембург. І отут, знаєте, головна загадка. Уявіть собі, у 1919 році вбивають жінку, яка була не лише запеклим ворогом держави, але ж з високою ймовірністю опинилася б у в'язниці ленінського режиму. Як же так вийшло? Отже, давайте перенесемось у Берлін після Першої світової війни. Це місто вирує. І саме тут Червона Роза, як її називали, опинилася, ну знаєте, буквально в епіцентрі ідеологічної бурі, затиснута між двома абсолютно непримиренними силами.
Так хто ж вона така? Народилася на території сучасної Польщі, але її вплив був справді міжнародним. І що важливо, Роза була не просто якимось кабінетним теоретиком. Ні-ні. Це була неймовірно харизматична лідерка, чиї промови могли запалити тисячі людей і змусити їх діяти.
Ну що ж, давайте розбирати першу частину цієї загадки. Чому правлячі еліти та капіталістичні держави бачили в ній, буквально екзистенційну загрозу?
Справа в тому, що Роза була не просто активісткою, вона була блискучим економістом. Її головна праця «Накопичення капіталу» – це був не просто аналіз, це був вирок системі. Вона прямо і дуже аргументовано пов'язувала економічну систему капіталізму з імперіалізмом та війною.
І от у чому тут сіль. Вона розклала все по поличках. Капіталізм, щоб жити, мусить постійно розширюватись, захоплювати нові ринки. Це, в свою чергу, неминуче призводить до війн за ресурси та вплив. Але вона не просто поставила діагноз, вона запропонувала й ліки – масовий загальний страйк, який міг би просто паралізувати військову машину. Ви ж розумієте, для еліт це був прямий удар по самих основах їхньої влади.
А тепер давайте перейдемо до іншого боку барикад, бо найцікавіше, що її ідеї викликали страх не тільки у капіталістів, її боялися ті, хто, здавалося б, мав бути з нею в одному човні – більшовики.
Розумієте, Роза була комуністкою, так, але при цьому переконаною, затятою демократкою. І саме тут пролягав вододіл між нею і Леніним. Вона жорстко, просто нещадно критикувала його за розгін установчих зборів, за придушення вільної преси та зборів. Для неї це була просто зрада самих ідеалів революції.
І ось ця її цитата, мабуть, найкраще підсумовує всю її філософію. Тільки вдумайтесь, ця фраза пояснює, чому її демократичні ідеали були такими небезпечними для будь-якого авторитарного режиму, навіть того, що називав себе революційним. Вона, по суті, викривала диктатуру зсередини самого руху.
І от що цікаво, є одна деталь, яка показує всю складність її спадщини. Навіть її головний ідеологічний опонент, Ленін, визнавав її велич. Вже після її смерті він назвав її орлом і сказав, що її помилки цінніші за мудрість інших. Ба більше, він наказав видати її зібрання творів. Це Це багато про що говорить. Але давайте тепер поговоримо про неї не тільки як про теоретика, а як про людину, про її неймовірну особисту стійкість, про лідерські якості, які вона демонструвала, навіть коли її позбавили свободи.
Просто уявіть собі, значну частину Першої світової війни вона провела у в'язниці. Роки. Роки за ґратами просто за свої антивоєнні переконання. Вже один цей факт говорить про її сталеву волю і абсолютну відданість ідеї.
Але навіть за ґратами вона не здавалася. Навпаки, зі своєї камери вона керувала підпільним союзом «Спартака». Вона писала статті, звернення. І водночас, це дивовижно, писала листи, сповнені таких тонких спостережень за птахами, за рослинами. Ця глибока любов до природи показує зовсім інший бік її особистості, який, знаєте, так сильно контрастував з тим образом кривавої рози, який малювала пропаганда.
І ось ми підходимо до фінального, найтрагічнішого розділу її життя і до того, як її спадщина вплинула на всю подальшу історію.
Події розгорталися просто блискавично і дуже трагічно. Початок січня 1919-го. Повстання спартакістів у Берліні, яке майже одразу ж жорстоко придушують. І вже 15 січня Розу Люксембург хапають солдати фрайкору. Того ж дня її жорстоко б'ють, вбивають пострілом у голову, а тіло просто кидають у канал.
І тут дуже важливо зрозуміти політичний контекст. Її вбили не якісь там старі монархісти, ні. Її вбили фрайкори. Це такі праві парамілітарні формування, які діяли з мовчазної згоди нового соціал-демократичного уряду. Тобто уряду, який сам боявся, що вона поведе революцію далі, ніж їм хотілося б. Її смерть, по суті, стала переломним моментом.
РозаЛюксембург, по суті, довела, що найнебезпечнішою зброєю може бути власна думка, вільна і безкомпромісна. І ми залишаємося з питанням, на яке, мабуть, і досі немає простої відповіді. Чи може революція перемогти, не пожертвувавши тією самою свободою, яку вона, власне, і прагне здобути?